Жіночі літні штани Esmara в упаковочці, такі, що будуть в розгорнутому варіанті в розмірі M та XS. Легенькі літні штани, розмір 38, тканинка льон, кюлоти з карманчиками, на поясі широка резинка, тканинка жатка, розмір 40. Легенькі штанці з карманчиками, завужені донизу, на поясі резинка. Тканинка подібна до джинсу, розмір 42. Лляні штанці з карманчиками, завужені донизу, на поясі резинка, додатково стягується, розмір 42. Трикотажні штанці з карманчиками, прямі донизу. На поясі резинка, розмір S. Кюлоти такі ж в упаковочці були. На поясі широка резинка, тканинка жатка, розмір М. Лляні штанці прямі донизу з карманчиками, на поясі резинка, ззаді також присутні карманчики, розмір 48. Лляні штанці в розмірі 46. Легенькі штанці з карманчиками, завужені донизу. На поясі резинка, додатково стягується, розмір 46. Штанці з карманчиками, на поясі резинка, розмір 40. Кюлоти в розмірі М. Лляні штанці, розмір 36. Та штанці з карманчиками, на поясі резинка, розмір 44.